Питання єдності України потрібно розглядати нині у контексті військової інтервенції Росії в Україну. Навіть, я сказав би, у глибокому контексті цих подій, тому що фактично Росія веде неоголошену війну проти України. Росія веде таку замасковану, підступну війну. Вона ніби соромиться своєї армії, розпізнавальних знаків на її воїнах немає. Колись, коли київські князі йшли в походи, вони прямо казали: «Іду на ви». Відкривали забрала, попереду йшли навіть воєводи, князі, і все було чесно, у відкритому, відвертому бою. А тут прослідковується такий, знаєте, підступний кадебістський почерк Путіна у веденні цієї напівпартизанської, напівутаємниченої, навіть не напів, а злочинної війни. Питання єдності України, щоб можна було вільно поїхати в Крим, де живе моя рідня, в тому числі, щоб можна було вільно поїхати в Харків, щоб можна було вільно поїхати, дружачи з Росією, в той же Смоленськ, з яким свого часу ще в 80-х роках у Житомирській області була міцна дружба, і ми обмінювалися делегаціями. Ми любимо теж російський народ на такому моральному, високому рівні. Російський народ – це абсолютно відкритий, відвертий, щирий, так само, як і ми, українці.